Багатоквартирний будинок на проспекті Грушевського, сімнадцять. Тут півтори доби не було газопостачання, розказує мешканка Лідія Бовчалюк.
Нічого не, ми не варили, не те саме є добре, що електрочайник є, то тільки чай гарячий пили.
Газ в будинку перекрили без попередження учора орієнтовно в десятій годині ранку, говорить багатодітний батько Роман Зіборов.
У мене самого троє дітей, не помити, не покормити. Дзвонили на аварійну, аварійна нічого не знає. Сьогодні сказали, що це була просто якби планова перевірка, і вони поміняли прокладку. Сказали, що тут п'ятої години буде газ. Газу немає. В п'ятій годині з'явилися вивіски, що бути сьогодні з дев'ятої години всім мешканцям будинку. Вони приїхали пів одинадцятої.
Вчора цілий день не було газу. Ну як це так? Без попередження. А сьогодні рано я йду на роботу, висить оголошення з дев'ятої бути вдома. Я відпросилась. І це я півдня згаяла.
Перекрили газ через витік, сказав майстер Руслан Янчик.
Ось тут, на фланцевих з'єднаннях. Був витік газу, там поміняли прокладки гумові і болти нові поставили. Для цього мусили перекрити повністю стояк. Так як не було великої кількості мешканців, газопостачання було відновлено тільки по двом стоякам.
Щоб відновити подачу газу, довелося укласти договір на технічне обслуговування внутрішньогазових мереж, каже мешканець будинку Василь Козачук.
Вони почали майже вимагати складення договіру. Вартість цього договору триста гривень. Оплата проводилася на місці в квартири готівкою. На запитання, що буде, якщо я не складу договір, так як я не власник квартири, була відповідь, що газопостачання не буде відновлено. Склав договір, проплатив. При телефонному дзвінку в Волиньгаз сказали, що газопостачання буде відновлено при стовідсотковому укладенні договорів всіма квартирами будинку, що ну, неможливо зробити, тому що багато є зйомних квартир, десь власники за кордоном, хтось через війну виїхав, хтось мобілізований.
Зі слів майстра Руслана Янчика, раніше технічне обслуговування будинкових систем входило до тарифу за доставку газу. Зараз це покладено на власників помешкань.
Договори повинні вже з вісімнадцятого року заключатися, так як вже це йде на, на платній основі, на рівні держави це прийнято. От, заради їхньої безпеки. Якщо якась буде ситуація аварійна, то їх відключать, прийдеться їм за поновлення платити великі гроші. Тобто їх без договору надалі після цього відключення ніхто не, не включить просто безкоштовно. Те, що раніше кожен рік колись ходили до вісімнадцятого року, в тариф входило, наразі це окремо на платній основі.
Станом на п'ятнадцяту годину в оселях лучан газопостачання відновили. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.